Коли прем'єр Тимошенко не виконала функціональних обов'язків прем'єр-міністра, не подала в парламент бюджетну резолюцію, а значить, країна не знає, які параметри економіки, який бюджет слідуючого року у нас буде, яка інфляція буде, який дефіцит бюджету буде. А цього у нас не було за 18 років жодного разу. У нас була ситуація, коли бюджету не було затверджено до кінця року, на слідуючий рік, так. Але у нас завжди була бюджетна резолюція. І кожний рівень бюджетного планування, починаючи з сільської ради, розумів, параметри року є, баланс бюджету загальний є, виділений загальний бюджет, тому можна формувати основи своєї політики. Сьогодні ми не маємо державного бюджетного розпису, бюджетної резолюції. Парламент подивився бюджет, який направив уряд Тимошенко, відправив декілька днів назад як некомпетентний документ. Економічна програма уряду не проведена парламентом, відмовився парламент підтримувати це. І тому відверто хочу сказати, у нас ніколи такого некомпетентного виконання з сторони уряду своїх задач ще не було. Далі, по чутливих питаннях, що мене не влаштовує ті політиці? Один приклад наведу. Українська мова. Програма, у нас дві є національні програми. Українська книга, українська мова. Сьогодні українська мова профінансована 1,3 мільйони. При плані 20 мільйонів. В минулому році мова і книга у нас була 80 мільйонів. Зараз 1,3 мільйони. Будь ласка, порахуйте рекламу, та, яка по вашому місті розклеєна, і ви прийдете до легкого висновку. Реклама БЮТу по виборах 2010 року коштує принаймні разів у 10 більше, ніж фінансування національної програми розвитку української мови. Цим я хочу сказати, не проблема мови, не проблема фінансів, проблема совісті, проблема пріоритетів. Що для нас є національний пріоритет? Чи ми говоримо про сільське господарство, яке дуже близьке вам? Я приїхав позавчора, був у Сумах моїх рідних, моїй рідній Сумщині. Митниця мені доповідає. За місяць Глухівську митницю перетинає 200 фур. В кожній фурі 20 тонн м'яса. 40 тисяч тонн м'яса за один місяць пересікає Глухівську митницю. Сумська область за рік виробляє 58 тисяч тонн м'яса. Як ви думаєте, яка кількість поголів'я в Сумській області великої рогатої худоби?
Ми маємо сьогодні шалене скорочення поголів'я. За 9 місяців поточного року Україна втратила 15% поголів'я верха, м'ясної частини. І молочної, до речі, молочної в тому числі більше мільйона. Це при тому, що ми сьогодні маємо найбільші запаси фуражу. У нас історично ніколи не було більше запасів фуражу, ніж ми сьогодні маємо. Яка собівартість виробництва м'яса, наприклад, на Рівненщині? Я дійсно не питав цифру, але я відверто хочу сказати, менше ніж за 12-13 гривень кілограм живої ваги ви не виростете. По якій ціні завозиться імпортне м'ясо? По 0,6 долара, 60 центів. 6,8 – 48. 4,8 гривні за кілограм м'яса. Яка собівартість у вас кілограма м'яса? Ну, я переконаний, нижче 9 не спускайтесь. Нижче 10 не спускайтесь. Скажіть, будь ласка, так а як можна говорити українському фермеру, селянину, подвір'ю домашньому, що ти вирощуєш м'ясо по собівартості 12-13 гривень за кілограм, а ми будемо завозити польське морожене, заморожене м'ясо, чи австралійське, чи аргентинське, по 4,80. В минулому році найбільше за весь історичний період, за 18 років, прем'єр-міністр завезла без плати митних платежів 520 тисяч тонн м'яса. За минулий рік національне виробництво м'яса впало на 600 тисяч. Повторюю, в минулому році ми мали 53 мільйона збір зернових. Приблизно 1/4 – це є фуражне зерно. Як я можу таку політику підтримувати? Я глибоко переконаний, якби в нас імпортного завозу не було, я переконаний, що ця політика почнеться з 2010 року. Ми б через 8 місяців вперше українське м'ясо направили на експорт. Утримайте ціну, дайте мотив селянину, виробнику виробляти м'ясо, заводити поголів'я, реалізувати, отримувати вигоду. У прем'єра задача була друга. Я вам хочу доказати, що за 30 днів ціна на м'ясо в Україні впаде на 30%. Упала. А за нею 10 тисяч українських виробників упало.
Тепер ми фінансуємо поляків, аргентинців, австралійців, а українського виробника загубили. Що це за політика? Це ж ніякого відношення до ринку. В минулому році південно-корейський уряд завіз, здається, 110 тисяч тонн австралійського м'яса. Через 3 дні цей уряд пішов у відставку в Південній Кореї. Бо встали фермери, встало суспільство. І каже, ми не хочемо свої доходи, свою зарплату направляти на те, щоб фінансувати австралійського фермера. Ми хочемо свого фінансувати. Ладно, я, мабуть, вже зупинюся. Ви і так все зрозуміли.